Працював в медицині з 15-го року на швидкій до 23-го. В 23-му зрозумів, що моя місія на, так сказати, на гражданці закончилась, і вирішив приєднатися до лав Збройних сил України. Бачив все, і передози, інсульти, інфаркти, відкриті переломи. Інколи приїжджали вже і на ДТП мертві були. Але в більшості випадків все було добре. Роди приймав, ну, точніше пологи, як кажуть. Да? Хлопчик у мене родився колись. Було страшно, але дуже приємно. То тут постійно думки, що там, що б там сталося, де той осколок, куди він лізе, наскільки швидко він може витікти, наскільки там глибоке поранення. Тут більше вже йде мова за поранення, не за лікування якоїсь хвороби. І тут тебе хочуть бити. Постійно. А я тут на своєму місці, я працюю, тут мені подобається. А по поводу повернення на цивільній медицині, я мобілізований, і в мене там місце моє є. Мене там чекають, мене там люблять. Нещодавно писали колеги, кликали на новорічний корпоратив. Тому, звісно, повернемося. Закінчиться війна і повернемося.
А тут який новорічний чи корпоратив? Чи тут не бува свят?
Тут свято, коли всі живі.